Професія військового нині затребувана і почесна. Чимало українців, які вирішили пов'язати життя з військовою кар'єрою, планують вступати до вишів системи Міноборони. Такі заклади розташовані, зокрема, у Києві, Дніпрі, Харкові, Одесі, Львові. Прийом здійснюється за результатами співбесід, вступних іспитів або сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання чи національного мультипредметного тесту. З яких предметів та які ще випробування проходять абітурієнти, повідомили у Саксаганському терцентрі комплектування та соціальної підтримки.
Насамперед, це математика, українська мова. Ось далі це може бути хімія, це може бути англійська мова, це може бути історія України, але математика і українська мова обов'язково. Для тих, хто не здав мультипредметний тест, у нього є вихід, він вступає до середніх навчальних закладів, там є внутрішній екзамен, тобто там внутрішнє випробування невелике. Ось вони здають їх там. І на другому місці це фізична культура і психологічний стан тієї чи іншої особи. Особливістю вступу ще є те, що коли юнак чи дівчина приходить в стіни РТЦК, то військовослужбовці рекрутингу та комплектування супроводжують цю особу від першого дня, як вона прийшла, проходить медичний огляд, психологічне там тестування до вступу у саме військовий навчальний заклад. Для випускників насамперед це працевлаштування, служба за контрактом. Контракт в офіцера стартує від 3 до 5 років, це забезпечення його місцем служби, забезпечення місця проживання, там переїзд сім'ї, виплачуються різноманітні виплати, кошти для влаштування військовослужбовця на місці.